Кароль Шимановський. Дев'ять прелюдій, опус перший, прелюдія перша, Тимошівка та родина. Народився я в Україні і з невеликими перервами провів там перших вісімнадцять років. До цього часу я пройшов гімназійний курс і вчився гри на фортепіано і трохи теорії і гармонії під керівництвом мого батька, а пізніше Густава Нейгауза, досконалого музиканта. Кароль Шимановський.
Коли я вперше почув, що Кароль Шимановський, один з найвидатніших композиторів ХХ століття, народився і жив протягом більшої частини життя в центральній Україні, в селі Тимошівка на межі Київщини і Херсонщини, зараз це Кіровоградщина і Черкащина, мені здалося це майже неможливим, неймовірним. Як це могло статися? Розгадка полягає в тому, що хоча це дуже далеко від сьогоднішніх кордонів Польщі і далеко від інших центрів, таких великих як Київ, Одеса чи Львів, але свого часу, в кінці вісімнадцятого століття, прапрадід Кароля Шимановського Домінік, який жив у Варшаві, він брав участь у боротьбі тодішньої держави українсько-польсько-литовсько-білоруської Речі Посполитої проти агресивних сусідів, насамперед проти імперської Росії. Ну, як відомо, ця боротьба, на жаль, закінчилася поразкою, і Домінік Шимановський мусив думати, як врятуватися від репресій. Тоді у Варшаві заарештовували учасників повстання під проводом Тадеуша Костюшка, а у Домініка Шимановського був маєток в Україні між Києвом і Житомиром. Він дістався йому як придане його дружини Францішки Ростішевської. І якраз від Францішки Ростішевської до потомків Домініка Шимановського перейшли частки крові не лише київських бояр шістнадцятого-сімнадцятого століття, а й великих князів литовських, великих князів київських та інших володарів. Через родину Ростішевських далеким родичем Кароля Шимановського є один з найвидатніших українських поетів Максим Рильський. Рід Шимановських також досить давній. Його започаткував Міхал, який був власником села Шимани, десь сто шістдесят кілометрів на північ від Варшави. А родичі потім передавали цінності сімейні з покоління в покоління, і у Тимошівському домі Шимановських висіли старовинні портрети найвизначнішого представника роду Мацея Міхала з сімнадцятого століття, який був членом польського сенату, та поета і державного діяча Юзефа Шимановського, брата Домініка. Вірний традиціям от такої участі в суспільному житті, Домінік Шимановський, коли переїхав на Київщину, він майже одразу був обраний головою польського шляхетського зібрання Київщини. А в дев'ятнадцятому столітті уславився ще один представник роду Шимановських, теж Юзеф, який у складі наполеонівського війська, будучи генералом, намагався звільнити Польщу від загарбників. Від бездітного сина генерала до Тимошівки потрапили деякі раритети, які збагатили родинну колекцію. Це насамперед старовинна зброя та костюм кавалера Мальтійського ордену. В цьому костюмі Кароль Шимановський сфотографувався десь, коли йому було близько тридцяти років. У Кароля було троє сестер та брат Фелікс, якого в родині називали Фельцо. Кароль теж мав родинне ім'я Катот або Катото. Старший на три роки від нього Фелікс був дуже гарним піаністом, а молодша на два роки сестра Станіслава стала однією з найвидатніших польських співачок свого часу. Окрім цієї музичної трійці, була ще найстарша сестра Анна, яка мала художній талант, а наймолодша Зофія стала поетесою та письменницею. На вірші Зофії її великий брат-композитор написав низку пісень, а книжка Зофії «Спогади про наш дім» стала неоціненним джерелом для всіх, хто бажає більше дізнатися про постать Кароля Шимановського. І завдяки цій книжці ми можемо поринути в атмосферу висококультурної і дружної родини Шимановських.
Тимошівський дім був великий і трохи похмурий. Широкий коридор тягнувся, як хребет крізь весь будинок. Ліворуч містилася спальня Нулі, поряд їдальня, повна старих пам'яток і родинних портретів. За нею кругла бібліотека і великий салон з п'ятьма вікнами, зі старим інкрустованим каміном, у якому восени весело тріщали берестові поліна. Праворуч від входу знаходився кабінет Фельця, за ним кімната цьоці Минці, далі комора, креденс, спальні мами, моя і Катота, а в самому кінці спальня Фельця з балконом. Зоф'я Шимановська.
Батько композитора Станіслав Шимановський приділяв велику увагу господарству, опікувався ним. Взагалі маєток Тимошівка, частина села, якою володіли Шимановські, нараховувала близько шістсот тридцяти гектарів орної землі. Але все ж таки найбільшим захопленням Станіслава Шимановського були астрономія, метеорологія та література, історія і, звичайно, музика. Він сам добре грав на фортепіано та віолончелі.
Багато часу присвячував тато вихованню і навчанню дітей, був повний молодості та життя, вчився з дітьми і бавився з ними, влаштовували не раз аматорські театри, в яких тато брав діяльну участь і був одним із кращих акторів. Зоф'я Шимановська.
Станіслав Шимановський вважав святим обов'язком передавати дітям спадщину предків, вчити їх польській мові, виховувати любов до польської культури. Він мріяв і про відновлення незалежності польської держави. Будучи непохитним в своєму ставленні до росіян, як до загарбників, він ніколи не запрошував і не приймав у своєму домі в Тимошівці російських сусідів-поміщиків. Натомість місцеві селяни вважали Шимановських добрими людьми і добрими панами, мали з ними взаємовигідні стосунки. Родина Шимановських нерідко допомагала селянам в їхніх потребах. А от сусіди, польські поміщики, пересічні родини, вони побоювалися трохи високого інтелектуального та культурного рівня Станіслава Шимановського, вважали його занадто вченим.
Тато йшов завжди з поступом і тримав руку на пульсі життя, спроваджував найновіші книжки і журнали польські та зарубіжні, які читалися і які завзято обговорювалися, ненавидів самовихваляння, лупоту і зарозумілість. Був сам сповнений простоти, людям чинив добро, ішов безпомилково, дорогою прямою та ясною і багато місця займав у житті. Сам про це не відаючи, в багатьох людських серцях залишив велику пустоту, коли відійшов. Таким був наш тато. Соф'я Шимановська.
З-поміж захоплень Станіслава Шимановського музика посідала чи не найважливіше місце. Він її дуже тонко відчував і перший розгледів непересічний музичний талант свого сина Кароля. Він дбав про розвиток цього таланту, і вже в десятилітньому віці Кароль відвідав оперу в Єлизаветградському театрі, а ще за три роки батько взяв його в подорож до Європи і повів на виставу опера Лоенгрін Вагнера у Віденському театрі. Це було надзвичайне враження, і, власне, після цього Кароль Шимановський вирішив стати композитором. Йому було тринадцять років. По поверненні до Тимошівки він написав одну оперу, потім іншу. Батько підтримував його в усьому.
У вільні хвилини тато віддавався музиці, до якої мав великий талант і потяг. Грав досконало і визнавав тільки найкращу музику. Грав із дітьми в чотири роки Бетховена і Моцарта, давав їм найвлучніші вказівки і вже у дитинстві виробляв у них музичний смак. Тому погана музика не мала доступу до Тимошівського дому. Зоф'я Шимановська.
Мати Кароля Шимановського Анна походила з ще більш давньої, ніж Шимановські, родини Таубів. Її предки, німецькі лицарі, відомі з тринадцятого століття, а на межі вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть виникла українська гілка Таубів. Карл Таубе служив на митниці на Поділлі. Там він познайомився і одружився з польською шляхтянкою Домінікою Залеською і таким чином став прапрадідом по материнській лінії Кароля Шимановського. Мабуть, від своїх польсько-німецьких предків мати Шимановського успадкувала пристрасть до мандрівок. Вона їздила від Криму до Балтики, від Одеси і Києва до Берліна та Відня. Часто їздила з дітьми, відпочиваючи на відпочинок або на лікування.
Мама мала завжди час на все і для всіх. Мала час для тата, з яким несла погідно тягар радості та смутку життя. Мала час для дітей, з якими уклала солідарний пакт довіри, дружби та порозуміння. Мала час для вбогого торговця, якого вилікувала від тяжкого запалення легень і в якого купувала з усмішкою його кислі несмачні яблука. Мала час і для старої жебрачки, яку годувала і одягала впродовж кількох років. Мала час для всіх, кому потрібні були її усмішка, серце та турбота. Для себе мала його найменше. Її час не мав для неї значення, бо не думала про себе. Мала і має завжди непереборну чарівність. І всюди багато друзів. І була та залишається для нас завжди найближчою. Зоф'я Шимановська.
Анна Шимановська народила свою першу дитину, коли мала двадцять один рік, а наймолодшу Зофію вже у тридцятидев'ятирічному віці. І тому Зофія була молодшою від Анни майже на двадцять років, а від Кароля, композитора, на десять. Звичайно, вона не могла описати дитячі роки композитора зі своїх спостережень, а лише зі слів матері. Батько помер досить рано, коли Зофії було дванадцять років, та, ймовірно, старшої сестри Анни. В цих спогадах змальований такий трохи ідеалізований портретик маленького Кароля, але дуже симпатичний.
Коли був маленьким, називали його, звичайно, Катото. Був гарною дитиною, сильною і здоровою, з великими блакитними очима. Був дуже жвавий і дріботів невтомно по дому, як мишка. Капризував небагато і був дуже лагідний. Гнівався тільки тоді, коли карали часом Фельця. Коли Фельця, що змирився з долею, садили на покуту, на малу валізку в кутку дитячої кімнати, Катото переривав гру і сідав нерухомо біля братика, щоб скласти йому товариство. Коли ж Фельця мусив приймати несмачні ліки, Катото хотів їх приймати разом з ним, щоб Фельцеві не було сумно. Родичів і брата дуже любив, проймався їхніми радощами і турботами. Зоф'я Шимановська.
Як було заведено в поміщицьких родинах того часу, доглядати дітей батькам допомагали селянки. Тому мамки, няньки розповідали Каролю казки, пестили його під пісеньки-забавлянки, співали колискові. Від служниці слуг Кароль навчився української мови, а від гувернанток – французької та німецької. Таке дуже радісне, щасливе дитинство зіпсував прикрий випадок, перелом коліна. Чи то сталося під час ігор дитячих, чи Кароль впав з канапи невдало на підлогу. По-різному це згадують, але довгий час йому довелося ходити на дитячих милицях, а бідна мати возила його на лікування і на солені лимани під Одесою, і на консультації до віденських лікарів. І лише коли Каролові було вже одинадцять-дванадцять років, йому вдалу операцію зробив славнозвісний хірург у Полтаві Миколай Скліфосовський. Але невеличка кульгавість залишилася в Кароля на все життя. Ушкодження ноги обмежувало рухливість Кароля, однак сприяло тому, що він набув широченну ерудицію. Користуючись з великої бібліотеки батька, він дуже ґрунтовно пізнав історію, географію, літературу. Він сам почав писати вірші, а згодом і романи. Звичайно, в дитинстві, як і всі діти, він вчився грі на фортепіано.
Хоча жив я далеко від великих музичних центрів, однак завдяки висоті музичного оточення від наймолодших років я був добре ознайомлений із найкращою музикою. Мої найбільш давні музичні спогади – це Шопен, Бах і особливо Бетховен, Кароль Шимановський.
Треба розуміти, що тоді, коли не було ще телевізорів, радіо, мобільних і немобільних телефонів, музика була, мабуть, головною розвагою культурних родин. Багато родичів Шимановських, що мешкали неподалік у Єлизаветграді, мали непересічні музичні таланти, і вони запрошувались до Тимошівки, щоб влаштувати там разом з господарями гарні музичні вечори. Приїздили до Тимошівки і друзі Кароля Шимановського з Варшави, це диригент і композитор Гжегош Фітельберг та всесвітньої слави піаніст Артур Рубінштейн.
Кароль і я разом оселилися в будиночку для гостей. Після сніданку ми любили пограти на піанінові Кароля в чотири руки, переважно квартети Бетховена. Він мені показав також фрагменти своєї нової сонати, які мене захопили. Наймолодша сестра Зьока, урвителька, але талановита поетеса, часто сідлала два чудових коня й гарцювала зі мною по полях. Розвагою були для мене обіди й вечері в колі численної родини, до складу якої входили також тітка і двоюрідний брат. За столом завжди сиділо десять або більше осіб. Я провів у Тимошівці десять чудових днів. Мене глибоко зворушили тісний зв'язок Кароля з родиною, його любов і турбота, які він виявляв аж до своєї смерті. Артур Рубінштейн, польський піаніст, приятель Кароля Шимановського.
Починаючи з двадцятирічного віку, коли Кароль Шимановський виїхав на навчання до Варшави, протягом наступних п'ятнадцяти років життя він неодмінно щоліта приїздив до Тимошівки. Тут у нього були ідеальні умови не лише для відпочинку, але й для творчості. У саду йому було навіть виділено невеликий окремий будинок з роялем серед квітів, серед фруктових дерев, і цей будинок назвали «Композиторська». Саме тут Кароль написав близько половини своїх творів.
Рожевим вечором ми говорили собі з Каролем, що Тимошівка гарна. Ми сиділи на горбочку на лавці понад ставом. Той літній вечір був як золота арфа, струни якої лагідне дзижчання комарів і ніжне двоголосся заслуханих у себе жаб. Ставки знизу миготіли рідким золотом.
Тимошівка гарна.
Ти повторив.
Гарна, добра та дорога. І я не знаю, чи міг би розлучитися із нею надовго. Не знаю, як міг би далеко від неї жити і працювати. Думаю, що коли б не мав можливості повертатися до неї щороку і певності морального відпочинку та спокійної роботи впродовж трьох місяців вакацій в Тимошівці, я б почувався як людина, яка мусить увесь час працювати і рухатися, але не має можливості заснути. Так, це саме те.
Повторив ти в задумі.
Я був би морально невиспаний.
Зоф'я Шимановська.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році родина Шимановських змушена була виїхати з Тимошівки. В цьому та наступних роках весь світ кардинально змінився. Шимановському, як і мільйонам його сучасників, довелося часто балансувати, перебувати на межі між життям і смертю. Довелося пізнати страх, пригнічення, розгубленість. Йому також випало взяти на себе відповідальність за долю матері та незаміжньої старшої сестри Анни. За два роки, у грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, Шимановський назавжди покинув Україну, яка залишилася в його пам'яті таким світлим, але дещо сумним спогадом.
Україна – це для Кароля Шимановського насамперед Тимошівка, себто рідний дім, те, що сьогодні називають малою батьківщиною. Це роки щасливого, безтурботного, власне завдяки цьому рідному дому, життя. Це привітний світ під ясним та благословенним небом. Це молодість, що пройшла серед пейзажу, сповненого буйної краси і широкої свободи. Тереза Хилінська, дослідниця творчості Кароля Шимановського.
Про Кароля Шимановського розповідав Олександр Полячок, музикознавець, директор Кропивницького музею музичної культури імені Кароля Шимановського. Цитати читали Вікторія Поліщук та Кирило Поліщук. Прелюдію виконує польський піаніст Марек Шлезер. За запис ми дякуємо музичному товариству імені Кароля Шимановського у Закопаному.